Ви точно чули про Гараджинський ліс біля Луцька. Так от, його поволі вирубують та збираються забудувати. Мова йде про територію колишнього військового містечка, від якого тепер залишилися лише руїни. Хтось з вас, до речі, міг там грати у пейнтбол. До слова, поруч вже є елітний житловий мікрорайон, який свого часу забудували багаті та впливові волиняни. Щоб їм там оселитися, землі вивели із лісового фонду.
Люди бачать, щось, шматок хочуть увірвати. От почали всі думати, що як тут ту землю взяти. Ну, ми, ну, такі я знаю, які люди, всякі ж приїжджали, я там знаю тих людей, це не то, що це.
А які люди почали там думати?
Одним словом, місце хороше, земля не дешева. Вочевидь, саме тому Підгайцівська сільська рада у лютому 23-го року вирішила продати її через аукціон. На землю замовили документи і поділили масив на 104 ділянки.
Проекти розробилися під дачі, але вони ще не затверджені.
Щоправда, коли про це довідалися правоохоронці, ділянки арештували. Слідство вважає, що це держлісфонд, який заборонено приватизовувати чи забудовувати.
Це відбувалось масово, користувались громада тим, що у лісівників не були внесені їхні матеріали в державний земельний кадастр і, відповідно, реєстрували.
Як так сталося, що ані лісники, ані сільрада не помітили цього раніше, нині з'ясовують слідчі. Попри все, на ділянках уже тривають підготовчі роботи, рубають ліс.
А чого? То ви розчищаєте ділянку чи?
Я не знаю, нас прислали, ми робити, нам сказали різати, ми ріжемо, ми на котельні ОТГ.
А як вважаєте ви, чим завершиться ця історія? Напишіть у коментарях. Деталі уже на нашому сайті і на YouTube-каналі, тож підписуйтесь на Syla Pravdy, щоб бути в курсі новин першими.